Цього разу Україна домоглася окремого формату для повернення важкохворих і поранених полонених. У повідомленні йшлося про те, що усі репатрійовані військовослужбовці – це солдати, матроси та сержанти. Серед повернутих також цивільний, захоплений на Київщині та незаконно утримуваний росіянами. Додому повертаються і отримують належне лікування та реабілітацію представники Нацгвардії, ЗСУ, зокрема ТРО, Військово-морських сил, Державної прикордонної служби України. Також ми змогли забрати поранених українських військовослужбовців із Курської області. Зазначається, що наймолодшому звільненому 24 роки, найстаршому 60. В штабі додали, що ці люди багато чого пережили без належної медичної допомоги та з негуманним ставленням у ворожій неволі. Поранені мають втрату зору, ампутації кінцівок, складні кульові поранення та наслідки мінно-вибухових травм. Серед хвороб це туберкульоз, онкологія, гангрена, що красномовно свідчить про ті умови, в яких доводиться перебувати нашим людям.